Вітаємо глядачів телеканалу «Перший західний». Ми зараз перебуваємо на площі біля університету імені Івана Франка.
Пластовий обід.
І, власне, тут найменші пластуни зараз складатимуть свої присяги.
Пожежах всесвітніх, у лунах кривавих, під громом гармат у важкій боротьбі, на лицарську честь і на предківську славу вітчизні обіти складаю такі. Плекатиму силу і тіла, і духа, щоб нарід мій вольний могутнім зростав, щоб в дугах журливих невольнича туга замовкла, а гордо, щоб спів наш лунав. Для здоров'я і щастя по всій Україні, жити завжди забудуть вітру, щоб чула хмари під вихрями в спини, щоб зір зняв до неба відроджений люд. Я працю й невдачі, всі злидні недолі прийму як завдання великої гри. Життям поборюсь, як з трудами у полі, мину обережно жахливі яри. Але домкну з ока під хмари полину і бистро розгляну всю землю свою. Помірю тернисті шляхи України, до щастя вітчизну свою поведу.
Прибори до стопи. Цілість. На честь пластунів, які сьогодні склали свою пластову присягу, тричі пластове гасло «Скоп!» Світ, вступити! Цілість, господи!
А там олень стоїть. Я бачу воду. А я бачу воду. Не хочу.
Нагадаю, що днем народження організації «Пласт» вважається саме день складання першої пластової присяги. І, власне, ця подія відбулася у Львові дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Тобто, власне, сьогодні сто тринадцята річниця з дня складення першої пластової присяги. Дякуємо, що були з нами. Побачимось!